Єбаний гейлорд, блядь.
Працював тільки що, я щось не
Спасибо.
О, я завис. І в мене гра вилетіла, да.
А ти паскуда.
Ммм, блядь, воно знову зараз буде перед... Ні, ні, не хочу. Я не хочу. Блядь.
Блядь, чо вони, сука, мене вдвох фокусять? Кажу нахуй.
Та йоб вашу мать цією грою!
Да заїбеш ти мене, сука, шлюхи, син, блядь, поганий, на халку.
Це Ґиба, кстати, нахал.
Курва, я теж такий.
Та ні. Мене просто втрьох, сука, зафокусили, заїбали, блядь. Вместо того, щоб вагонетку дефати, за мною ганяються, дебіли, блядь. Дайте пограти, гниди.
Кажи, так би вагонетка була твоєю жопою, я би дефав прямо до останнього.
Не пизди.
Не пизжу.
Ти би перший зробив би в неї проникнення. Окремо пунктиком в, в, за вічно зелених цей за пікнік.
На обочині, блядь.
На узбіччі.
Що, на узбіччі працюєш? Е,
Срака твоя працює.
<laughs>
І ви, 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 так, ні. Ні, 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 ні. Ні, ні, ні.
Бабун Сіті.
Pixie Life.
Big C C Life.
Да.
Big C C Life. Ладно. Пітер Квіль.
Who needs Panthers when you got a Wolverine?
Who need panties when you get Wolverine?
Пітер Кок.
Začneme tak, že nebudeme healovat Hermese, ať se naučí, kde jsou
Ой, ёптою, ні-ні-ні-ні.
Блядь, хельбе, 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 хельбе.
Так, знаєш, що я хочу зробити? Тоже ребутнути гру.
Мгм. Ну давай, я тоже.
Бо я, я, знаєш, вроді би пише шістдесят F P S, але воно якось. По-перше, чого не сімдесят?
Я привык, я привык просто на около сорока играть, мне даже глазу так нормально.
А, ні, воно, воно вроді би, воно вроді би шістдесят?
Так же.
А таке враження, що воно якесь, знаєш, дьоргане, щось не то.
Я почти убил.
Убив
Убил.
Част...
стрільця.
Ассистил.
Частично.
А есть хильнуть?
<laughs> Все, запоров, нехай граната нас розсудить, на.
Що? А чому мій снаряд відлетів кудись?
Бля, надо A C D C врубать на фоне, коли граєш на ньому.
Не можу.
Back in black. I'm back in black. Да. Ай, блядь, з мечом мене вбило. Ну, з мечом сильний персонаж, якщо я помню.
Убив дурочку з мечом.
У нас є хтось, хто хілить вообще? А, поняв. Пацани, я беру хіла.
Само собою нема, ти про що? Як ти думаєш, що так важко йде?
А тут ворог.
А, лол, прикол. Персонаж, коли когось щось там робить, смайлики випускає, типу, над головою.
М.
Ну, на кей-попер, да.
Від слова попа.
Топ.
У них є ганкер, короче, по одному не ходіть.
Не, я, я знайшов собі блін, де то геймплей ще один. <laughs> Просто бомблю прохід один.
Я міную, стою тут все.
<laughs> Ваша світлість. Ви чесно не даєте піді... Ой, ви мінуєте підхід. Ой. Коротше, забудьте.
Угу.
Бляха-муха. Я почуваюся себе... Я відчуваю себе ідіотом. Я стою наверху і не рухаюся.
Давай, бафаю тебе, я твій pocket heal, блядь.
Угу. Покить хіл.
Покидьок хіл.
Покить хіл, да.
А ти покидьок потім.
А ти Ґиба Крисюк.
Так ми дом виламали. Скажи, коли треба бёрст, бёрстом хілить, коли хтось із них велику ульту.
О. Так хильнутись. Так каджит, блін. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти.
Ой, сука.
У мене тут зараз лова зіро I Q битва.
Дебіл, блядь.
Fuck, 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 fuck. Союзнички прибігли. Ні, більше проблема в тому, що як ж лагає від цього, блін.
Да, у мене теж лагать начало. Ну все, я, я награвся.
Все, награвся.
<laughs> Піздец.
Да. Ні, так, якби два
Рано якось. А, стоп, чекай, не рано, ніхуя це я думаю,
Ні, ваша світлість.
тридцять,
що рано.
Ні, ваша світлість.
чувак, і мені на роботу. Добре, що хоч не на повний робочий.
Да, ваша світлість, да.
Це мені рано.
Да.
Рано, та вам теж вже цей.
Та, блядь, тупо пов- повна гойда, блядь.
Та вам теж, ваша світлість, якби час тридцять.
Це мені. Це мені здається, що якось рановато.